А чому саме Львів? Чи вам подобається Львів?
Це саме найкраще місто, як на мою думку.
А як нам не святкувати це? Незважаючи ні на все, щоб вони бачили, що ми вільні, незалежні, і ніяка, вибачте, падлюка не буде топтати нашу землю.
Кажіть. Ну от, а, я не знав, як закінчити влог. За мене вирішила повітряна тривога. Слава Україні! Я називаюся Тарас Гаврик, то є мій влог, який називається «Львів, я люблю тебе». З Днем Незалежності України маю нагоду сьогодні сказати, тому що маємо двадцять четверте серпня, ми у Львові. Попри те, що спекулювали на думці, що львів'яни втікають з міста, значить будуть якісь провокації, ще щось, справжні львів'яни, вони нікуди не втікають. Більше того, вони не просто не втікають, вони продовжують святкувати, попри навіть деякі заборони. Сьогодні буквально через хвилинок п'ятнадцять відбувається акція «Сніданок з незалежністю», той такий локальний концерт на вулиці Вірменській, який я буду вести. Тому ми вже заправилися кавою, ми вже не злимося на сирени, тому що нас сьогодні розбудили сирени. Трішки злимося ще, ну але вже не так сильно. Тому що має бути максимально позитивно сьогодні. Більш того, сьогодні ем, пропоную походити трохи по Львову, пошукати тих львів'ян, чи вони є, чи то є просто люди, які приїхали до того міста. Мене звати Тарас Гаврик, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, значить, давайте дружити, коментувати одне одному і всяке таке різне. Починаємо.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Every night in my dream I see you, I feel you, that is like <laughs> my dream go on. <laughs> Біле братство з Днем Незалежності. О, будь ласка. Львівська, львівська еліта. Львівська еліта. Елітра?
Слава Україні!
Львівська. Героям слава. Кажуть, типу, те, що я знімаю, воно відбувається досить, так, знаєте, по, по любові, воно досить компліментарно, але, слухайте, ну от Львів, дев'ята година має бути старт, дев'ята нуль п'ять, ну ще взагалі нічого не почалося. Це, це, це по-львівськи. Це по-львівськи, так ми організовуємо. <laughs> Але то по-доброму, це реально по-доброму, це компліментарний жарт був. Навіть не жарт, а правда. Юрій, what the fuck?
Це є качечка, яка збирає гроші.
<laughs> Сильно.
На ЗСУ, так. Чим можемо, тим поможемо. Якщо тримай, ти відповідальний за качечку.
Дуже дякую.
Трошки гучніше. Друзі, всіх вітаю з прекрасним святом, свято, яке називається День Незалежності України. Кажуть, що сьогодні можуть бути там якісь провокації, щось, ще щось. Справжній львів'янин боїться одного, він боїться змокнути під дощем. Значить, а всі якісь такі речі нам реально в одному місці, то місце називається Ніс. Ми сьогодні святкуємо, ми сьогодні одягнулися в гарні вишиванки, ми сьогодні одягнули на себе усмішки, це не є посмішка. Мене вчили на радіо, чи відрізняється посмішка від усмішки, значить, посмішка негативна, усмішка позитивна. Ми сьогодні з усмішкою проводимо це свято, більш того, святкуємо сьогодні на ранок. Вранці прокинулися від сирен, трохи позлилися, згадали всі нецензурні слова, які маємо, потім сирени закінчились, будь ласка, ми вже тут святкуємо сніданок з незалежністю. О, робимо ставку. Закінчився концерт, можна ховати мікрофони чи ще ні? Пане Юрію, закриваємо концерт чи, чи продовжуємо?
Ні, ні, тоже.
Продовжуємо? Все гаразд? <laughs> ЦУ, то є ще один гарний концерт, який, ну, який є благодійний, по суті, так?
Давай мовчати про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захоче кричати.
Гарного дня незалежності, все буде гаразд. Дай Боже здоров'я! Гарний концерт. Реально вийшов гарний концерт. Таке щось прокиданка, концерт, аукціон, кава, всі усміхаються, доброзичливі. Десь між тим сваряться комунальники, то теж не забрати, то теж маємо е, такі речі у Львові. Але тим не менше, мені здається, що День Незалежності поки що вдається. Подивіться, маємо дванадцяту годину, люди в центрі є, і йдемо питатися їх, звідки вони і чому вони обрали для святкування Львів. Привіт, як звати тебе?
Е, Мене звати Ярослав, я з Харкова.
Чи, чи, чи тобі подобається Львів загалом, якщо порівнювати з Харковом?
Мені, е, ну, я ще недостатньо вивчив Львів, а, але
Які перші асоціації зі Львовом?
Е, мені нап- напам'ятав, я взагалі з Феодосії, з Криму. Е, Я в Харкові з дві тисячі другого року. М, Мені Львів нагадує Феодосію, тому що це теж курорт, е, багато, е, багато іностранців, люди відпочивають, це круто.
Добрий день. Мене звати Тарас Гаврик. Тарас Гаврик, я з влогу «ЛьвівЯЛюблюТБ». Е, хотів запитатися вас, звідки ви?
Зі Львова.
Як звати вас?
Ярина.
А чому саме Львів? Чи вам подобається Львів?
Це саме найкраще місто, як на мою думку.
А то всі кажуть, що воно найкраще, але типу, ніхто не каже конкретно, от, от чим воно, ну, типу, от оперний, наприклад. Оперний класний?
Так.
А що ще класне? А люди?
Все класно. Люди дуже добрі.
А то правда, що ми дуже горді і, типу, такі з носом догори постійно львів'яни?
Я б не сказала, що ми дуже горді, але ну, львів'яни завжди поможуть в любому, в будь-якій ситуації.
Тому що львів'яни дуже добрі, найкращі і не горді.
Дуже добре.
<laughs> Добре, дякую.
І в нас дуже гарна архітектура. Саме ліпше. Якщо підняти голову, подивитися, просто вау.
Дякую, дякую. Прошу пані, я вас зупину. Слава Україні!
Героям слава!
А, я, я тут знімаю влог, називається він «ЛьвівЯЛюблюТБ». Хочу вас запитати, ви зі Львова?
Так.
Ви, ви зі Львова. А скажіть, будь ласка, а чим вам подобається Львів? Всі львів'янки там кажуть, ну, подобається, бо то моє місто, бо воно є найкраще, бо там архітектура. А чим вам особисто подобається Львів? Чим він вам вгодив?
Старе місто, старе наше місто.
Ми тут виросли, ми тут вродилися, ми тут працювали.
Виросли. Наші традиції. Основне наші традиції. От всі то є започатковується вся історія зі Львова.
Але я то не хочу, щоб ви мене побачили.
І добре, що відібрали від Австрії, від Польщі і є українське місто.
Тут було багато, так, тут багато істориків було.
Так.
Багато тут творився, тут творилася Україна.
Так. А чи правда кажуть, що львів'яни, вони такі трошки, знаєте, з носом догори, трохи такі
Може, так і є, знають собі ціну, бо дотримує.
Гордовити, так.
гордовиті, ну є таке? Ну я завжди кажу, що є. Я теж львів'янин, але е, ну, я себе перехвалювати не буду. Я думаю, що ми ну, трошечки маємо гонор. Трошечки. Маємо?
Навіть така пісня є про гонор.
Про гонор? Яка?
Ну, а я не пам'ятаю.
А, а, ви не хочете співати. <laughs> Добре, гарного святкування вам. Дякую вам. Дякую, дякую.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Коротше, я думав, що мене нарешті цей, зловили, якби я ж втікаю, як ви там пишете в коментарях, на передову його. Значить, і хлопці мене, а, але кажуть, що просто знимку робив.
Так.
Це дуже мило. Поки що. <laughs> Поки.
Поїздки кінчились нині.
Слава Україні!
Героям слава.
А, звати вас е, Юра, чому вам подобається Львів?
Юрко. Чому мені подобається Львів? Не знаю, від народження, напевно, подобається. Я тут родився, тут живу і.
То так, то так цікаво, тому що львів'яни не можуть оприділити взагалі, що саме їм подобається. Ну, та подобається, та й все. Ну, ну, ну що там, я не знаю, там оперний подобається, люди, архітектура.
Я більше скажу, навіть бруківка подобається.
Бруківка?
Та я по ній їжджу.
Слухай, та, така цікава, цікава історія, не кожен раз мені таланить спілкуватися з полісменами.
Ровером.
Хочу тебе запитатися, а в чому львів'яни є прикрі?
Ой, я не знаю.
<laughs> Ну, тобто, є, є, які в нас є найбільші проблеми, з якими там ти стикаєшся по професії своїй?
Та я не знаю, в мене професія така, що я мушу бути прикрим. Ну, типу, хтось десь там не так став, я вже, я вже прикрий.
Привіт, як звати тебе?
Кіра.
Кіра, звідки ти?
З Миколаєва.
З Миколаєва, з Миколаєва, я так розумію, не обласного, з того.
З, Мик- з півдня.
О, слухайте, давно у Львові?
Та, півроку вже.
Півроку. Я, як тобі загалом Львів, якщо, типу, забудь, що я львів'янин, забудь, що я з камерою, скажи чесно, як тобі Львів?
Мені подобається.
Чим саме?
Тут гарна архітектура, м, тут близько від одного місця до іншого гулять приємно. Мені подобається, що дерев багато насаджено. Тут люди приємні, я собі подругу швидко знайшла.
Серйозно? А е, які тут люди? Можеш їх описати? Кажуть, що львів'яни, вони гордовиті, що вони такі, типу, носа...
Ну та, <laughs> є таке, та.
Є таке, правда?
Ну вони дуже по- по правилам все люблять робити. Мені таке не дуже подобається. Я люблю щось там, ну, не дуже.
По правилам? А є, є якісь приклади там з твоїми новими коліжанками, як то по правилам?
Ну та, мали би ми переходили, ми мало їхали в маршрутки, а людина поставила сумочку, хотіла, ми стояли, вона стоїть, дивиться.
Так.
Я кажу, можна, будь ласка, сумочку посунути? Вона мене каже, що, що ти робиш?
<laughs> Окей, окей. Відчуваєш себе вже трошки львів'янкою?
Ну, чуть-чуть, та, але все-таки не, ну, не вдома, ну і в гостях файно теж, так.
Ну, я тобі бажаю найшвидше повернутися додому.
Дякую.
Слухай, Тарас, прикольно так, реально, що люди підходять самі, кажуть, давайте зніміть мене влог, або там давайте сфотографуватися. Це мені дуже подобається. Ну, ми ж львів'яни, ми горді, та? <laughs> Ні, не горді взагалі, але подобається. Ну, приємно, то чесно. Привіт! Мене звати Тарас, я знімаю влог, який називається «Львів, я люблю тебе». Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Ми з Києва.
Ви з Києва. Чому саме Львів от сьогодні? Чому саме Львів?
Тут гарно, і ми не були у Львові ніколи.
Ніколи не були у Львові?
Да. Ну, разом, разом ніколи не були.
Ні. Я, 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 я взагалі не був у Львові.
А я думаю, скільки, скільки вам? десять років, що ви не були у Львові? От це дуже цікаво. Як звати?
Олександр.
Олександр, а чим подобається Львів? От перше враження, це ж воно ж перше, воно... Ти, ти вже відчув, що ми горді?
Ар... Да.
Відчув, так? <laughs> Це ці...
Такі якісь. Е,
Зверхні? Чи які? Ну, опиши.
е, на, н- н- не знаю, якісь е, закриті в собі чи що, не знаю. Коли йдете по вулиці, бачиш містян, які йдуть е, просто по своїх справах, а не туристи, то вони відрізняються якоюсь такою е, угрю, у, угрюмі трохи.
Ага. Та слухай, ви в Києві теж відрізняєтесь. Ми теж ходимо з ротами відкритими в Києві. <laughs> Окей.
Ну так, да, це просто
А чи, чим от з першого погляду опиши Львів? Подобається, не подобається по барабану?
е, європейське місто.
Європейське, так?
Да. Архітектура європейська, вулиці, вулиці вузькі, бруківка повсюди.
А.
Е, така, ар- е, відчувається ця архітектура нового часу.
А з другого, з другого разу чим подобається Львів?
Е, ну, я не з другого разу, але Львів мені дуже подобається е, теж такою атмосферою, знаєте, міста якогось старого, який такий маленький, тихий, тому що Київ, він е, більш е, ну, центральне місто, столиця і більш так бізнес, бізнес, а тут е, е, більшість магазинів е, свої власні, кав'ярні якісь маленькі. Тому,
Ну, це, це нормально, по- по-вашому, що Львів сьогодні святкує?
Да.
а, да, звичайно, звичайно, треба.
Київ теж святкує сьогодні?
А, ну, не так, е, щоб багато людей зараз, да.
Ми на парад сходили.
А там парад тої побитої техніки?
Да, да.
Ну, так. Я, які вас емоції, до речі, викликає такий парад?
А, ну, у мене позитивні, але не подобається, як е, це змальовують, ніби це зверхньо якось. Хочеться б, щоб люди розуміли, що це все ж таки трагедія.
Дякую. Так, ви, ви додому вже?
А, ні, ще ні.
Ще не до... Ви в готелі живете?
А, да, а, ну, в квартирі.
Так, а ну так, дорого жити зараз у Львові, отак
Виселяємо сьогодні, але.
А, да, трішки дорожче, ніж було.
туристам.
Дорожче, бо минулого року теж е, у цей час приблизно ми їздили з сестрою, було п'ятсот, п'ятсот гривень за ніч, а зараз ми з- зняли за тисячу сто, теж на площі Ринок. І тоді було на площі Ринок, і зараз.
п'ятсот гривень за квартиру на площі ринок, а тут тисячу...
Да, да, і та, та була велика.
Ну да, різниця більше, більше ніж два рази.
Ми з Харкова.
Ми з міста Харків.
Ви з Харкова, ви давно тут у Львові?
Ні, вчора приїхали.
Ні, вчора.
Вчора приїхали. Яке враження? То є, то є пер, пер, перший раз у Львові чи ні?
Ні, не перший раз, але Львів — це дуже гарне місто.
Е, як би ви могли описати львів'ян? Е, без е, всього, ну тобто, правду, кажіть правду, та ви Харків, ви скажете правду, ну.
Ну, перше враження добре, доброзичливі люди, це правда.
А до друге зразу, значить, погані.
Ні, ну, дру- другий раз приїдемо в сентябрі, потім е, побачимо.
А вас же, вас же заплановано, ви вертаєтеся назад?
А, ну да, дочка поступила в медичний університет і до Львова, так.
До, до Львова? Прикольно. А чому, чому саме Львів вибрали? Ну, то не єдиний медичний університет.
Ну, пото- потому що тут е, ну, да, тихо і безопасно по сравнению з нами.
Тому що тут тихо <laughs> зараз.
Ясно. Ну, бажаємо, щоб у вас теж було тихо і спокійно. Зі святом вас. Дякую.
Спасибо, да.
А на, на кого поступила?
На лікарську справу.
Лікар. Яким лікаром будеш?
Хірургом.
А ви кажете, ми переживаємо на День Незалежності, а я? Переживаємо страшне. <laughs> Звідки ви?
Зі Львова.
З Львова.
А, зі Львова! Класно. Чому саме Львів? От чи, чи, чим той Львів такий класний, що львів'яни кажуть, що він, ну все, ліпшого не буває. Та станьте! <laughs>
Ну, як сказати, бо Львів, мабуть, це таке поєднання купи народів, воно історично так було.
Угу. Тобто,
Львів — це все, це і поляки, і татари, і монголи, і угорці, і греки, і вірмени, і українці, і русини.
у нас в львів'янах взагалі є якісь мінуси, на вашу думку?
У львів'ян?
Так.
Є, но не хочу за це казати.
<laughs> Тобто, в принципі, ми, ми хороші, ми найкращі.
Да, да, є таке.
Добре. Я, як звати вас?
Олексій та Оля.
Ольга.
А я вас знімаю, поки ви знімаєте свою коліжанку. Добрий день, як звати вас?
День, Олена.
Олена, а звідки ви?
Запоріжжя.
З Запоріжжя. Ви вперше у Львові?
Ні, у, у третє вже.
Втретє. Чому саме Львів?
Тому що це серце України. Тільки тут можна зрозуміти е, душу нашого народу. Тільки тут, тільки тут, ніде.
А чому? А чому? А в чому, в чому саме, як ви відчуваєте ту душу?
Я не знаю, воно якось у серці. Взагалі-то це ми зараз мешкаємо в Запоріжжі, а взагалі-то ми з Донецька. чотирнадцятий рік ми приїхали в Запоріжжя і отепер мешкаємо в Запоріжжі.
Угу.
І тільки Львов дає, ну, силу далі жити може. І відчувати, і знати, і розуміти, що Донецьк – це Україна. І буде Україна. Я пам'ятаю тільки український Донецьк. Сподіваюся, що так.
Слухайте, дуже гарно. А скажіть, будь ласка, от ви ж як ніхто відчуваєте ту, ту біль війни, сто відсотків там Донецьк, Запоріжжя зараз теж неспокійно.
Так. Так.
Ви приїхали до Львова, діти бігають, скрипки грають, навіть там концерт сьогодні зранку був. Це нормально святкувати?
Це нормально зараз. Так, це нормально. А як нам не святкувати це? Незважаючи не на все, щоб вони бачили, що ми вільні, незалежні, і ніяка, вибачте, падлюка не буде топтати нашу землю.
Кажіть.
Не може.
Боже. Оксана, чому саме Львів?
Чому саме? Тому що це серце України.
Мріяли, уявіть, ми мріяли, е, я не знаю, з якого року ми мріяли.
Мрія. М. Ну, коли все почалося в чотирнадцятому році, тринадцятому, в мене в серці появилась мрія приїхати сюди.
Да.
Щоб мені хто не казав там у Донецьку.
А що казали?
Казали, а що, ну, Запад це не такий, як ми. А я дуже пишаюсь, що Запад це не такий, як Донбас. От тому що, ну, справжні українці.
Та, та це, це ж, ну, це нормально бути різними, це по-перше.
Це, да, це нормально.
Це нормально, Україна різна, це, це типу окей.
З Донецьку переїхала по роботі до Маріуполя, вісім років там мешкала. І от попала в таке, в таку халепу, дуже тяжко було. Але я мріяла тільки, щоб виїхати, <laughs> виїхати на свою рідну Україну.
Вибачте, будь ласка. Слухайте, дуже, дуже, дуже тішимося, що ви з нами, і дуже сподіваємося, що ви будете там, де ви захочете. Щоб в нас була така країна, що ну хочемо повернутися в Донецьк, поїхали в Донецьк, хочемо Маріуполь, Маріуполь.
Да.
Ясно, що ми всі то хочемо, і, і точно віримо, ні?
Вірим,
Віримо,
Віримо.
вірим, вірим, тільки віра нас тримає.
віримо, що все повернеться і все буде Україна неодмінно.
Да.
Чим вам подобається Львів?
Ну, це можна сказати, як серце України. Я так
Слухайте, вже третя людина, яка говорить, що це серце України, яка не...
Так.
А поясніть цей феномен, тому що нам, львів... львів'янам, напевно, що не...
Дуже, дуже,
Ми любимо, але, ну, типу, що серце України, чого ви так відчуваєте?
е, ну, дуже багато емоцій. От попадаєш, як ви знаєте, якось, може бути, Щ- Щось осталось таке більш побільше українського, чим в другому, може бути, місці. Може, так от. Я якось чувствуєш душею там.
Недавно підписалася на вас, думаю, що то таке?
Підписалися на мене? А чого підписалися на, на цей канал?
Та недавно. А якась знайома зробила репост в інстаграмі, там було відео нове про сосочки. Я подивилася, та, та, давно вас вже бачила на телебаченні.
Про сосочки? То можна так сказати, що е, через соски підписались на мене.
Ні, давно бачила на телебаченні як ведучого е, Т Р К Львів, пам'ятаю ранок, пісню пам'ятаю, ваша дуже гарна з Львова, от, тому підписалася.
Ага. Та, та, та. Гарно. Ви як звати вас?
Оля.
Оля, звідки? Зі Львова?
Та, та, з Львова.
Чому, чому саме Львів? Чому подобається то, то місто? Чи не подобається?
Ясно, що подобається.
Може, вже набридло, знаєш?
Ні, не набридло.
<laughs>
Тут душа у Львові, та.
Душа? Слухай, так дивно, троє людей не зі Львова сказали, що це серце, ніби під копірку всі писали, типу серце Львова, серце Львова, душа. Як думаєш, через що?
Дух українські традиції, найбільше всього такого рідного українського.
Є якісь мінуси в нас, львів'ян?
У львів'ян?
Та. А чесно, та є. <laughs>
Мені здається, ми такі дуже сильно м, любимо дивитися один на одного, зразу, можливо, якось критикувати.
Так.
Десь от багато у нас якихось таких своїх е, рамок, яких, можливо, немає в інших містах, а вони є у Львові, і от ми так тримаємо ту марку. І от тут так, можливо, поведінка більш е, прискіпливіше у нас у Львові так спостерігають за тим, як ми поводимося, хто що сказав. От тому, може, складно у львів'янам.
Я з Миколаєва.
З того Миколаєва, що далеко, чи з того, що львівського?
Е, не здалеку як.
З того далекого Миколаєва. Як давно тут?
Е, два місяці вже.
А як звати?
Даша.
Даш, я, як тобі, як тобі Львів?
Мені дуже подобається, ну, хоча я тільки тут е, живу, ну, та, ну, тут мені дуже подобається, а ну, звісно ж, музика тут теж гарна, коли грають увечері.
Ну, зрозуміло. Коли музика, так? Тобто подобається загалом той настрій святкування, чи...
Так, і ну, все взагалом подобається у Львові.
Окей, що, що таке най, найдивніше, чого ти не очікувала побачити тут, але така вау, таке є у Львові?
Може, ну, доброта людей може, це таке.
Доброта людей?
Я із Харкова.
Ви з Харкова. А ви давно тут?
Ну, вже з початку війни.
Так, то почалося, ясно. Чим вам подобається або не подобається Львів? Давайте чесно, ви харків'янка, ви звикли до, до Харкова, приїхали сюди, тут є явно якісь плюси і мінуси.
Ну, взагалі, я во Львові була ще, ну, скільки, чотири рази. А, ось із дитиною була.
Угу.
А, і мені подобається, ну, що він компактний.
Окей.
А, так, <laughs> а, значно менше за Харків.
Значно менше за Харків? Угу.
А тут все дуже затишно. Ось, а, і тут своя атмосфера якась така Львівська.
Ну от, а, я не знав, як закінчити влог. За мене вирішила повітряна тривога. Я йду тривожитись, буду там плакати. Е, ні, плакати не буду насправді, буду усміхатися, тому що з такими людьми, е, ну, це просто неймовірно. Інколи, знаєш, сидите, сидиш, сидиш в Ютубі, читаєш коментарі якісь погані і думаєш, боже мій, що ж трапилось то? А насправді, якщо ви хочете побачити хороших людей, просто вийдіть, поспілкуйтеся з ними. Це дуже просто і воно реально надихає. Я люблю Львів, я люблю львів'ян, я люблю тих людей, які сіють позитив, незалежно звідки ви є. Мене звати Тарас Гаврик, це є влог «ЛьвівЯЛюблюТБ». Середньостатистично він про Львів, тому якщо вам теж до вподоби то місто, значить підписуйтесь на канал. Тільки дванадцять чи чотирнадцять відсотків людей, які дивляться мої відео, підписані на канал. Come on, зробіть щось. Підписуйтесь на канал, значить ставте вподобайки, коментарі пишіть, і будемо з вами дружити. Я відписую, до речі, майже на всі коментарі, тому let's go! Дуже дякую вам, до зустрічі! Я побіг додому. А, повітряна тривога, повітряна тривога, повітряна тривога.
Не знищиш історії, бо то є місто Львів, він обіймає тебе і так зі всіх сторін. Чуєш серця трепет.